Про що виспівує струмок? Про сонце золоте. Про що співає колосок? Про те, як він росте. Про що виспівує земля? Про небо, синь і шир. Про що співаєм ти і я? Про маму і про мир.
Мамин день, день травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини. І ішов любов'ю мамин день.
Люба матуся, з Днем матері тебе вітаю, всього найкращого бажаю, здоров'я, сили й довголіття, щоб святкувала ти століття. Матуся люба, в знак пошани, весь світ нехай слухняним стане. Всі квіти на землі для тебе, всміхайся, більш мені не треба.